Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Доброго вечора, мої маленькі друзі. Я знаю, що ви сьогодні були дуже слухняними, гарно поводилися, допомагали батькам. Тому мені дуже хочеться розповісти вам чудову історію про маленьку мишку, яку звали Софі. Вона жила з батьками у затишній хатинці біля великого дубу. Невідомим дивом у Софі з'явилися листівки з пейзажами Парижу. Щовечора маленька мишка, розглядаючи яскраві картинки, уявляла себе поважною парижанкою і фантазувала про життя у цьому прекрасному місті. Софі була надзвичайно цікава мишка. Бувало, одягне кумедного капелюха і цілий день ходить з віялом та й постійно гомонить про Париж, показуючи всім свої листівки. Всі малята були у захваті від них, а вона, розказуючи, що їх привезла їм тітонька з Франції, як корінна парижанка оповідала про парижське життя. У Парижі є вулиці, де ліхтарі запалюють світлячки, і якщо пройтися такою вулицею, то обов'язково закохаєшся. А ще у Парижі хмари рожеві, і тому, коли йде дощ, він солодкий і пахне ваніллю. Дами у Парижі ходять з парасольками, щоб ховатися від солодкого дощу. Всі парижани щовечора ідуть до театра. Чоловіки ходять у капелюхах, щоб у театрі обов'язково його зняти і покласти собі на коліна, притримуючи однією рукою, а іншою тримають своїх дам за ручку на випадок, якщо вони втратять свідомість від дивовижного виступу артистів. У Парижі багато квітів, тому парижани обожнюють дарувати квіти артистам та аплодувати. Колись і я поїду у Париж і буду виступати з парасолькою у блискучому платі. І мене будуть називати Блискуча Софі. Кожен день Софі брала маленьку валізку, бігла на вокзал. Вона ходила поважно по перону і казала, що чекає потяг до Парижу.
А потім голосно казала: напевно, запізнюється. І старий їжачок, який працював на вокзалі, відповідав: Не засмучуйся, можливо, завтра пощастить. Одного разу Любчик запропонував: А може, ти для нас виступиш, щось заспіваєш, а ми тобі залюбки поаплодуємо, як справжній артистці. Із задоволенням, але в мене немає парасольки. Не хвилюйся, ми щось придумаємо. Любчик зібрав усіх друзів і каже: Вітерець, ти лети на самий верх дерева і зірви великі та м'які листочки, а ви, білочки, змайструйте вишукану парасольку. Тоді ми побачимо виступ Софі. Всі взялися до роботи. Малята дуже старалися. І по обіді все було готово. Звірята зібралися на галявині. Любчик загадково сказав: Дорога Софі, ми зробили тобі невеличкий сюрприз, і подарував їй парасольку. Тепер ти зможеш виступити, а ми будемо аплодувати. Софі виглядала засмученою. Вона подивилася на звірят і промовила: Я вам неймовірно вдячна, але співати, танцювати з парасолькою можливо тільки на кришталевій сцені. А така сцена є у місті Парижі. Пробачте мені, нічого не вийде. Тоді Любчик зібрав своїх друзів і сказав: Я знаю, як допомогти Софі. Мерщій за мною. Друзяки побігли за Любчиком. Усім було дуже цікаво, що придумав мишеня на цей раз. Вони прибігли до старого болота. Там ріс очерет, квакали жаби, трохи смерділо. Звичайно, це був не Париж. Посеред болота стояла на одній нозі тітонька чапля, біла і струнка. Тітонька спитала: Що роблять діти у такому місці? Тоді Любчик почав говорити: Ми з друзями чули, що скоро ви збираєтесь відлітати у теплі краї, і рішили ще раз подивитися, яка ви гарна і як вмієте стояти на одній нозі. Так, це правда, я сама елегантність. Але це ж не все, що ти хотів, Любчику. Так, тітонька Чапля. Може, ви будете летіти над Парижем, то я хочу вас попросити від усього свого маленького серденька. У нас є подруга Софі. Їй дуже потрібно потрапити у Париж, щоб виступати на кришталевій сцені, бо така сцена є тільки там.
Я прошу вас не за себе, а заради свого друга. Будь ласка, допоможіть. В тебе не маленьке серце, а саме велике серце на землі, серце друга. Любчик, я залюбки допоможу. До речі, мешкаю я у Парижі неподалік від театру. І добре знайома з директором, я колись йому врятувала життя. А як? Спитав Любчик. Не з'їла його. Зроблю директору таку пропозицію, від якої він не зможе відмовитися. Завтра з першим промінням сонцем я відлітаю. Не запізніться. Ранком Софі та тітонька Чапля полетіли до Парижу. Звірята плакали і довго дивилися їм услід. Любчик сказав, що добре, що кабанчику не треба летіти, бо тоді б бідна тітонька залишилась би тут, і всі почали сміятися. Коли зимою йшов сніг, Любчик дивився у вікно і думав, як там Софі. Він з нетерпінням чекав весну. Зима почала збирати свої речі і пішла у дорогу. Сніг розтав, звірята зібралися на галявині, вони посміхалися і раділи першому теплу. Раптом вони помітили, що над ними пролітала тітонька Чапля. У дзьобі вона щось тримала. Тітонька кинула це на землю і вигукнула: «Привіт, друзі, вітаю вас!» Всі підбігли і побачили, що це була афіша, на якій зображена Софі у блискучому платі на кришталевій сцені. На афіші був напис «Прем'єра у нашому театрі «Блискуча Софі». Тоді Любчик вимовив: «Як усе чудово! Мрія Софі здійснилася. Засинайте, мої малята. Нехай ваші мрії здійсняться. Треба вірити і діяти. Нехай сьогодні вам насниться блискуча Софі з парасолькою на кришталевій сцені.